Мої вітання, друзі. Ви на YouTube-каналі Telegraf.ua. Я Микита Міхальов, поруч зі мною Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України 2006-2010 років, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Мої вітання вам, пане Ігорю.
Вітаю вас, Микита.
Я б з чого хотів розпочати. Напередодні от нашої розмови, буквально за декілька годин до, в мережі з'являються чергові жахливі кадри, на жаль, чергових страт наших військових, які здались у полон. Злочини всі рашисти вчиняють постійно подібні. І я питав правників, питав там юристів-міжнародників, як можемо протидіяти. Спойлер – ніяк, тільки документувати факти злочинів. На вашу думку, що, ну от, я із військовими спілкувався, і вони кажуть, дуже важко стримуватись. Ми люди, але дуже важко стримуватись. Як можна з точки зору, можливо, військової протидіяти? Чи жодним чином? Теж тільки спостерігати за допомогою дрону, як це постійно відбувається, і брати у полон їх, щоб потім міняти на наших.
Ні, я відповідаю. Значить, моя позиція полягає у тому, що на будь-яке зло потрібно активно відповідати. Активно, я це підкреслюю. Бажано в рамках законодавства, зрозуміло, і тому ми не варвари, як росіяни, вони там ще з часів монголо-татар, їх коріння вітіля більше, ніж наше європейське, за яке вони нам не можуть це попустити, і якби наш відход від їхніх улусів монголо-татарських ще історично, ну і зараз себе поводять відповідним чином. Там монголи хребти ламали, якби, ну і все решта, і вітіля, все це йдеться. Значить, юристи, ви бачите, звертались до юристів, це в рамках законодавчих активність, на мій погляд, повинна полягати у тому, що формувати активні трибунали, ми там просувались, то, що фіксувати, але ж крок за кроком показувати, що обов'язково це треба робити, тому що увага перетухає, зменшується, але вони роблять те, що роблять, і все показувати, якби вони там хтось із наших союзників може щось там якось втомлюватися, але з урахуванням обставин, які є зараз в Європі, треба теж їм реалістично дивитися на те і підвищувати і боротися за рівень своєї безпеки. Але такого ми собі дозволити категорично не можемо, і тому тут займатися цим питанням, а там різні погляди, гальмування, незважаючи на те важкі часи, навіть якщо вийдемо на ці перемовини щодо зупинення вогню, цю роботу потрібно продовжувати, крім документування, але отак. Що стосується воєнної сфери, треба з'ясувати, де це саме відбувається, хто там, якого роду керівники, і націлюватися, незважаючи на свої спроможності відносно того, що їх треба знищувати. От, ну, в принципі, я не кажу там показово чи як, але з можливими якісь там підтверджування всього цього і надавати цю інформацію. З цієї точки зору багато чого в досвіді треба повчитися у ізраїльтян. У нас якби своя історія, але значить, попередні дії будь-якої країни, спеціальних структур країни треба вивчати, якщо вона нам на користь, і застосовувати в подальшому. І ми бачимо, що пам'ятаємо, коли розстріляли, наприклад, на Курщині наших групу, значить, операторів дронів, там 9, по-моєму, людей, мобільна війна, заскочила, ти робили свою справу, не могли, але ж 800, там, значить, і це дії були 810 бригади морпехів, і наші бригади, які протидіяли, відповіли це, значить, ну, знищенням ворога. І це треба не просто проводити, а вивчати, що де вдалося, тобто з воєнної точки зору теж мати на увазі, це як відбувається після окупації Київщини, наприклад. Там є частини, підрозділи, командири, які є. Ми знаємо, що, наприклад, ліквідований командир підводного човна, з якого наносилися калібрами удари по Вінниці, ну, як приклад, і таке інше. Все це треба облікувати, займатися і показувати обов'язково. Це потрібно і для військових, і для наших цивільних. І цьому треба, ну, у нас достатньо різних структур, які повинні цим займатися.
Я вас не чую.
Мій бік, забув мікрофон увімкнути.
Да, чую. Чую.
<laughs> А стосовно зброї, хотів про це теж окремо поговорити. Коли ми говоримо про фронт, важливо, як сказав нещодавно президент Зеленський, коментуючи мобілізацію 18-річних, ну от що ми наберемо їх людей, щоб у нас було більше людей без зброї. Стосовно зброї, яка потрібна нашим. Ота інформація...
Ні, це питання не зброї, а це питання укомплектування наших бригад. І тут невірно так формулювати це питання. Треба розглядати, що набирати, готувати. У нас треба і там зброя в бригадах, які воюють на лінії зіткнення, саме є потреба військовослужбовців. На гірший, значить, стан, оскільки парламентарії 4 місяці займалися демобілізацією і ротацією, якби законодавчо, а це можна здійснити тільки при наявності відповідних військових в силах оборони України, які не заводяться згідно їх діяльності такої законодавчої, то я можу з досвіду підказати. Значить, є навчання відповідне, якщо розмова йде про резервні ресурсні, резервні бригади, то їх можна підводити в район обміну, заводити, обмінюватися зброєю, якщо так погано у нас. А у нас бригада виводиться, у неї є озброєння краще, ніж та, яка заходить, і ніхто не приймає рішення, а це дуже відповідальне рішення. Тобто нова бригада, яка заходить, у неї гірше, ніж та. Тому треба приймати це з точки зору дуже важке питання. Тобто від одних передавати зброю, за що боролися, таке інше. Не може держава вирішувати інакше. Значить, треба людьми, значить, проводити ротацію і зброю цю передавати. Це по-перше. По-друге, відносно зброї і людей, значить, до нас придумали, і ноу-хау українського з цього приводу не буде. Підхід пов'язаний в тому, що в армії, в якій не вистачає сучасних озброєння техніки, питання закривається більшою кількістю солдат. Солдат – це від рядового і до генерала, все це солдати. І так от саме таким чином, і це об'єктивний закон війни. Менше треба мати, чи є можливість, треба краще озброїти. Немає, треба збільшувати це, а не чекати чогось, що щось покращиться. Ми бачимо, що нічого з цього приводу не покращується. І це шлях об'єктивний, який використаний в інших державах. Ми перші воюємо, є, ще раз повертаюся, об'єктивні закони війни, у відповідності з їх вимогами треба себе поводити.
Пане Ігорю, я думаю, ви краще мене знаєте, що в армії бюрократії купа і до сих пір.
За втрачений шолом ти пишеш потім декілька пояснювальних ручками, ну, після того, як повертаєшся з бойового завдання, якщо таке відбувається. А якщо мова про величезну якусь зброю, йде арт-систему, яка закріплена за якоюсь бригадою, це, ну, це ж якось потрібно, мабуть, на якому рівні це потрібно ламати?
Ми, відповідаю, ми про що ведемо розмову? Ми ведемо розмову в тому, що це війна екзистенційна для України, а це означає, що ми в ній боремося за існування своєї держави і своєї нації. І тому, коли на терезах з одного боку чиновничні проблеми, які полягають у тому, що там як це по обліку вирішувати, по обліку складати акти, передавати, підписувати все. Це важче, чи нашим позицію відступати і відступати другий рік. Хай подумають, хто відповідає за цю зброю. Я по своїм посадам проходив посади заступника з озброєнню, начальника штабу, командира, значить, так по-натовськи склалося, в вузах був, в штабах був, на командуванні, таке інше. Я знаю, на жаль, про ці перепони, але ще раз кажу, якщо відштовхується, що для нас це питання принципове, то його треба от таким чином вирішувати. Спочатку хай укомплектують ті, хто в першу чергу воює на лінії зіткнення бригади, а по формуванню все зводиться можливо, до формування резервних бригад. Вони нам потрібні? Да, безумовно, але є пріоритети. І тому тоді там можна поговорити, що людей зберемо, а зброю не даємо. Хай спочатку наситять там укомплектованість 20-30, якщо не більше сказати, відсотків бригад, які воюють. Про що розмови? Пріоритети треба розставляти і треба, скажімо, вирішувати питання стратегічного рівня у відповідності до вимог закону війни. Вони досить, досить важкі, досить відповідальні, але це тільки такий шлях. Іншого шляху немає.
І от маючи цю проблему, яку ви щойно, не одну навіть проблему, та, які ви щойно згадували, нам тут деякі політики малюють загрозу паузи у флагмана Сполучених Штатів по допомозі нам на 3 місяці. А які загрози додаткові відкриває це? Чи у нас є запаси, оці жирки, як їх називають?
Ну, загрози, мабуть, такі, які було на півроку. Це що, перший посил такий від американців?
Ми все це пам'ятаємо. Більше того, ми пам'ятаємо подвійні стандарти адміністрації Байдена. Дякуємо йому за допомогу. Була велика здійснена, але це поведінка таке, яке неприємне для нас. Тобто під цей час говорили, що одинакових умовах знаходяться Україна, Ізраїль і Тайвань, але ж кому вони вважали за необхідне, ну, наприклад, Ізраїль, вони допомагали літаками F-35, а порівняйте ціну F-35 і старого F-16, які нам передавали, хоча були, наприклад, F-18. Але ж вони там рахували, що дешево і сердито для України вирішувати чи не вирішувати питання. І півроку американці не вирішували це, а ізраїльтянам допомагали цими вартісними літаками і двома типами бомб до них і багато чому іншому. Ми радіємо за ізраїльтян, що вони вийшли на перемир'я. Війна там не закінчиться в цих умовах, які і для нас це теж показово, тому що ми можемо зараз виходити на зупинення ведення бойових дій, тобто на перемир'я, а ніяк не закінчення війни. Поки не зміниться там влада і підходи імперські, для нас війна не закінчиться.
200 тисяч миротворців, якщо і буде, то стільки потрібно. Про це казав президент Зеленський. Але якось, мені здається, ми з хвоста почали, не з того, бо параметрів нема, завершення війни нема, перемир'я нема, але не тільки Зеленський, там і Макрон, і половина європейських політиків кажуть про миротворців. До чого тут миротворці? І що це за цифра в 200 тисяч? Це армія європейської країни.
Я погоджуюсь, що це не першорядне питання, але якщо треба готувати їх і про це розмову вести, і роботу над цим треба теж вести. Тому що пропозиції на 20-40 тисяч миротворців – це повтор для нас неприємний мінського підходу, коли там які там щось нам натякання, які там весь час, значить, цими миротворцями і все таке інше. І, ну, взагалі угоди, чим вона обернулася для нас, ми бачимо. Тому, значить, суто з точки зору військової треба подивитися, яка, ну, не з українцями ж ці миротворці будуть воювати. Зрозуміло, що протистояти росіянам, якщо будуть порушення, і тому подивитися, скільки там росіян найближче буде залишатися війська, і скільки з урахуванням з іншого боку, опять-таки мається на увазі, і скільки буде залишатися в Збройних силах, силах оборони України. І по сукупності, з воєнної точки зору, все це можна підрахувати. Але я погоджуюсь в тому, що стратегічне принципове питання відносно того, щоб вийти на те, щоб зупинити Путіна. Путіна може зупинити саме сила. Тому Трамп у позиції не судді з боку припеку, як би йому це вигідно не було, і на якісь будь-яких умовах домовитися з росіянами, щоб зупинити ці дії. І тоді з таким підходом це велика вірогідність того, що за рахунок інтересів України, на що ми теж піти не можемо. І тому, ну, вже перше відкинув Путін пропозиції команди Трампа по миру. Вот Путін піднімає градус своєї позиції, підсилює її, і це відбувається на фронтах, захоплення чергових територій і таке інше. Його заяви ультимативні, він же не тільки воює з Україною, він говорить, що з НАТО воює, і НАТО треба відвести 97-го року. Це як там Трамп на це реагує? Ну, правда, Трамп, він же сам сформулював з океану там інтереси, ну, НАТО, хто там в НАТО? Європа і плюс Канада. Канада 51-й штат, як він бачить, Сполучених Штатів. І там інтереси якби європейські. От європейці хай там і коперсаються, а він збоку припеку буде дивитися на ці події. Це що, підхід стратегічний такої держави, як американці, і на ту роль, яку вони хочуть грати в світі. Оці заяви, які інформаційні на інаугурації, це дуже близькі до, по великому рахунку, до заяв предвиборчої кампанії Трампа. Але кампанія вже закінчилась і вже почались негативні явища, пов'язані з тим, що одна доба мир – це гасло, як під час виборів, так одна доба під час того, що відбулася інаугурація, він зайшов в свої права, це гасло, а не дії. І тепер такі час відповідальності і конкретних дій, а не просто гасел. І з боку, в першу чергу, американців.
Виграти війну в обороні неможливо. Декілька днів тому в інтерв'ю моєму колезі Андрій Цаплієнко сказав про це головком Сирський. І на питання, що, ну, мають на увазі, росіяни ж переважають нас у кількості особового складу, техніка, літаки, активність. Пан Сирський зробив акцент на силах безпілотних систем, на роботизованих платформах, наземних бойових платформах. Як вам такий акцент?
Ні, те, що ви зараз говорите по озброєнню, і те, що дійсно генерал Сирський говорив, це вже похідна від головного питання. А головне питання, яке він сформулював, це стратегічне військове питання війни. Вона полягає у тому, що якщо ми другий рік відступаємо своїх територій, то треба приймати заходи, які б зупинили ці дії ворога в їх операції стратегічні, наступальні, і було виконано наше завдання, наші стратегічні оборонної операції. А головною задачею її, оборонної нашої Сил оборони України, є зупинити просування ворога. І от тут треба вирішувати теж, зрозуміло, що це старі напрями озброєння, техніка, боєприпаси, а також постачання військових в цій частині, які виконують завдання. Тобто все решта – це від лукавого. Це об'єктивне, ще раз підкреслюю, закони війни. Їх треба реалізовувати. І він говорить про те, а він командуючим сухопутних військ був в Генштабі, працював, ми спільно з ним працювали, він добре це знає, що визначається позиція на фронті за підсумками там, де вступила нога раніше в сапогах, а зараз в берцах тій сторони, яка воює, в даному випадку Сил оборони України. От де наш оборонець наступив, там, значить, кордон наших інтересів. І якщо ми знаходимося другий рік в обороні і ще більше відступаємо і далі, і справи, відповідно, так оцінюються з точки зору війни і з точки зору генерала, який за це відповідає. А все решта, як?
То як ситуацію? Як ситуацію розвернути тоді в зворотньому напрямку?
Розвернути, вирішити це питання, значить, ну, ми збільшуємо вагу нашого підприємства оборонно-промислового комплексу, працювати озброєння, техніка, на жаль, на 80% ми залежимо від союзників з ними працювати. А так, про що розмова? Чому 3 роки не виконується питання мобілізації? Перед початком війни такого плану в Генеральному штабі опрацьовані були документи по проведенню справжньої мобілізації. Не той, яка не забезпечує зараз необхідну кількість військовослужбовців, а справжньої, тому що війна зараз справжня. У нас зараз стан такий, пояснюю, тому що якщо ми перейдемо до стану війни, а у нас війна, то, значить, відмовиться від допомоги нам. Добре, якщо навіть так, то завдання по війні повинні виконуватися у відповідними напрацьованими раніше документами з приводу мобілізації і потребами зараз. Ми 3 роки не задовільняємо потреби воюючих сторін. Якщо нікому буде там зупиняти, навіть фортифікації, навіть озброєння прийде, що далі? Людей не буде навчених, і зараз їх немає. І 3 роки це не забезпечується. Як так можна?
Мені не зрозуміло, як військовій людині.
Стосовно допомоги, яку отримують наші противники КНДР, тут New York Times пише, що додаткове підкріплення буде відправлене до Росії з Корейської Народно-демократичної цієї республіки. Кирил Буданов, очільник Головного управління розвідки Міноборони України, каже, що ще 150 балістичних ракет малої дальності КН-23 в цьому році буде відправлено. Минулого року 148 Росія отримала. Плюс з'явились кадри начебто з Курщини, вони потребують ще верифікації, але це реактивні системи залпового вогню, замасковані під вантажівки. Те, чим хизувався Пхеньян на своїх військових парадах, і воно, мовляв, уже рашисти, принаймні так кажуть на тих відео, які є, що воно вже на Курщині вже відпрацьовує.
А це похідні, ну, визначальні попередні вихідні для роботи з нашими союзниками. Ну, як можна, от подивитися потенціал 50 країн, які нам допомагають по Рамштайну. 50. І він менше, ніж там 3-4 союзника росіян, в тому числі Північна Корея.
Так.
Це якість цієї допомоги. Багато що можна говорити. Вони нас навчають, що треба дякувати, і ми дякуємо, і давайте з вами подякуємо всім тим, хто допомагає нам, Силам оборони України в цій боротьбі. Але ж тут відповідь на багато питань. І це перше озброєння техніки, боєприпаси, які ми піднімали, і 80% долі наших союзників в цьому. Значить, тут треба з ними працювати. Ну і окрема тема мобілізації – це наше внутрішнє завдання. Тому що Пхеньян, до речі, по озброєнню техніки вони, ну, таємничать, вони все таємничать, зрозуміло, але це артилерія. А артилерія системи залпового вогня і ствольна вирішують завдання на 80% по враженню цілі ворога. В тому числі це стосується нас і їх будь-кого. 80%. Незважаючи, що в рази там в авіації і так далі. Але 80%, і вони це нарощують. Вони свою 170-го калібру артилерію, пушки, гармати завели північні корейці, вже туди допомагають. Ну, от так, і балістичними ракетами. А у нас скільки розмов вели ті ж американці відносно того. І F-16 дали в варіанті авіаційного озброєння до них тільки ППОшного, а ракети джасом, а решта, яким чином підтримувати нашу піхоту. Путін розуміє силу. Якщо ми не проявимо, не зупинимо, значить всі ці перемовини можуть там роками далі продовжуватися, і це в убиток тому ж Трампу. І не тільки якби іміджевий, про яких він там турбувався, коли вибирався, а зараз ситуація інша. У нього 4 роки, в які двічі будуть добиратися третина Сената і значить, Палати представників. І якщо так далі поводити, все ж виборці будуть дивитися, що він говорить і що він робить. І ситуація може змінюватися. І тому це треба вирішувати. Ну, а як вони от це робили, це ж питання. Нам треба допомагати нашим сухопутним військам, щоб виконати ці завдання. От. А нас в варіанті протиповітряної оборони не дають старі F-16. Французів, значить, погано відноситься відносно того, що французи допомагають, тільки американське. Тільки американське найкраще. Америка first і всі американське теж first. А решта, ну, це таке. Це якби з дозвілу. Тому в Гріпінах, скажімо, шведських є деяка частка там елементів американських, тому американці не дають, ну, не тільки тому, вони взагалі тиснуть на Швецію, щоб не давались краще для нас Гріпіни. От і все. І французів чому до інаугурації все ж завели, ну, спочатку до кінця минулого року, а вже тиснули на французів, американці, щоб це не робили, як це вони з F-16 завели по можливостям на рік пізніше, як це можна було зробити. От це відношення. А, значить, ну, французи прийняли рішення до проведення інаугурації, тому що Трамп потім би теж тиснув на Францію, щоб там невеличку кількість на там міражі ці на ескадрилью, але ж все рівно французам не давали. А уж про Гріпени шведські тим паче. А де два літака шведських дальнього радіаційного виявлення і управління, які б значно підвищили ефективність застосування хоча б цих старих F-16? Чому не заводиться? Полякам дали, поляки вже чергують, вивчили, а це значно підвищило би ефективність. Я вам це кажу як військовий учений, як людина займається більше півсторіччя в сфері безпеки. Чому це не робиться? От вам і відповідь.
Хороше питання.
Угу.
Хороше питання, так.
Так, багато їх.
На сам кінець про зброю ще будемо завершувати. Оці от слова заступниці МЗС Ізраїлю, пропозиції передати нам зброю російського виробництва, яку Цахал захопив у Лівані. Це про серйозні якісь речі, чи вона автомати мала на увазі?
Ні, відповідаю, це про початкове. Ви ж бачите, скільки проводиться, ну хоч як там у когось окремих із них совість, мабуть, прокидається, політиків ізраїльських. А ви знаєте, відкіля орлани, безпілотники російські пішли? Тому що Україна свій час домовилась на відносно производства з Ізраїлем, ізраїльтяни домовились, ми платимо і все таке решта. Але вийшли росіяни ще до війни і сказали: шановні, значить, дивіться, ми платимо стільки, скільки Україна, і ще там додаємо вдвічі. Кошти ж у них нефть, газові є. І тому Україні нічого не продавайте, а продайте нам, ми вдвічі, втричі переплатимо. І Ізраїль пішов на це, і з'явилися ці технології орланів, які вони використовують, і все таке інше. Крім того, За останні півроку вони списали аж 7 батарей «Петріот», які вкрай. Їм 30 років, вони старі, але вони можуть працювати по балістичним ракетам, які творять, подивіться, кому там чого. Тому що Ізраїль не знає, що це таке. Так у них своя війна, дай Боже їм, що зупинилися як активні дії, але війна для них не зупинилася, зупинились бойові дії. Це очікує нас. І тому якби тут треба більше союзно працювати, а не поводитися таким чином. Це початок, треба опять-таки там важко працювати, бо Ізраїль може багато чим допомогти, але вони там більше ж Нетаньяху ховався, коли там на Червоній площі на 9 травня був присутній, по-моєму, Таджикистана тільки один президент. І Нетаньяху був на цей час в Росії, але на мавзолеї не з'явився. Якби. І це теж багато про що говорять. Для нього це питання велике. Зупиняються дії, а у народу Ізраїля до свого прем'єра є багато питань, яким чином відбулося те, що втратили ця по-звірячому так, з їх громадянами на початку, там півтора роки назад відбулося, хоча розвідки говорили, тут є дуже великі питання. І завжди вони будуть залишатися у народів до своїх політиків, які себе неадекватно будуть поводити.
Пане Ігорю, дякую вам за те, що знайшли час доєднатись до розмови. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України 2006-2010 років і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Він був моїм гостем. Ви на YouTube-каналі Телеграф.UA. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.